Привіт! Мене звати Володимир, я власник магазину Roller Shop, і сьогодні я розповім тобі про ролики Flying Eagle F4 Raven. Відео, як завжди, ділиться на дві частини. В першій я розповідаю про самі ролики, в другій я беру ролики і ми йдемо катати на ролердрома і подивимося, що з того вийде. У відео буде дуже-дуже багато порівнянь F4 з минулою моделлю, а саме Flying Eagle BKB. І також в тебе з'явиться питання, а чи варто все ж таки купити F4 або взяти більш бюджетну модель? Відповідь на це питання ти отримаєш в кінці відео. По кольорах вони є чорні і фіолетові. Чорні від 36 по 46 розмір, фіолетові від 36 по 40 розмір. Зараз тебе на екрані з'явиться розмірна сітка, а також приклад, як треба поміряти стопу в сантиметрах, щоб потім правильно обрати розмір роликів. Ролики підходять для фітнесу, фріскейту і слалому. Почнемо, як завжди, з кафу для роликів. Він тут плюс-мінус такий же, як і в БКБшках. Розрахований на 120 кг, щоб в тебе ноги стояли рівно і не завалювались, коли ти будеш робити трюки. А ось фіксується він з бутом вже інакше. Тут залізне з'єднання, а в БКБшках була залізна заклепка. Бут F4 трішки міцніше, ніж у БКБшок. Щоб зафіксувати стопу, в нас є верхня бакля, точно така ж, як і в БКБшках, нижня бакля з підкачкою, і тут вже буде різниця, бо в F4 застібка буде залізна. Далі в нас йдуть шнурки, і вони точно такі ж, як і в БКБшках. Тобто вони тут чисто для декору, тому що стягнути жорсткий пластик в тебе не вийде. Баклі, до речі, фіксуються тут на залізні болтики, а в БКБшках там будуть стояти заклепки. До речі, якщо ти зламаєш якусь деталь або щось загубиш, нічого страшного в цьому немає, тому що до цих роликів є всі деталі. І також на них є гарантія 1 рік. Більш детальніше про гарантію ти можеш почитати по посиланню в описі під відео. По краях бута встановлені слайдера. Це такі нарости пластику, котрі будуть захищати бут від бокових подряпин. В БКБшках вони були інтегровані, в F4 ти їх можеш зняти і замінити на нові, коли сточиш старі. Під п'яткою, як завжди, знаходиться антишок. Це така штука, котра буде поглинати частину ударів на себе по приземленню. В БКБшках і в F4 він однаковий. Лайнер в F4 він набагато кращий, ніж в БКБшках. Починаємо з верхньої частини, вона тут зроблена з дуже щільної і зносостійкої тканини, щоб навіть коли ти будеш дуже-дуже часто кататися, ти не зміг її протерти. Виріз під п'ятку, очевидно, кращий в F4, тому що там набагато більше наповнювача і зрозуміло, що фіксація передачі зусиль буде краще. Також в F4 є термофіт. Це коли в тебе наповнювача більше, ніж потрібно, і коли ти катаєшся, під твоєю температурою він підминається під твою ногу. Передня частина лайнера зроблена з еластичної тканини, щоб тобі було комфортніше кататися. Нижня частина лайнера прорезинена, а також у лайнері є устілка. Для фіксації рами до бута в нас є один отвір попереду і один отвір позаду, під болти 6 мм, точно так же, як і в БКБшках. Рама зроблена з алюмінію 6000 серії, має дві перемички або ребра жорсткості, їх ще називають. В БКБшках теж рама з алюмінію 6000 серії, але має тільки одну перемичку. Рама розрахована на стрибки до 1 метра у висоту з вагою до 70 кг.
Фіксується рама до бута ролика завдяки декільком отворам попереду і декільком отворам позаду, щоб ти міг її переміщати вперед, назад, вліво, вправо. Щоб зафіксувати колеса до рами, в нас є односторонні осі 8 мм. Якщо захочеш поставити колеса, що світяться, то тобі не потрібні будуть перехідники. Колеса зроблені з якісного поліуретану жорсткістю 85А. Це доволі м'які колеса, на котрих буде комфортно катати навіть по дуже такому великому зерну асфальта. По накату вони вдвічі краще, ніж в БКБшках, і вдвічі більш зносостійкіші, ніж в БКБшках. Підшипники Flying Eagle Back 7 плюс-мінус такі ж самі, як і в БКБшках, але в F4 підшипники комфортніше обслуговувати, тому що ти береш звичайну голку, піддіваєш пильник, як я це роблю зараз на відео, і в тебе є доступ до шариків. Діаметр колес буде залежати від розміра ролика. Якщо в тебе розмір від 36 по 40, то в тебе буде 4 колеса по 76 мм і довжина рами 231 мм. Якщо в тебе розмір від 41 по 46, то в тебе довжина рами буде вже 243 мм і 4 колеса по 80 мм. Тепер трішки корисної інформації. Коли ви придбаєте ролики в моєму магазині, я вам даю комплекс порад, як доглядати за роликами, як їх зберігати, що не потрібно робити з роликами навесні. Коротше, відповіді на ті питання, котрі в мене з'являлися, коли я сам починав кататися на роликах. І останнє – це обмін старих роликів на нові. Коли ви виростете з тих роликів або захочете більш круту модель, ви можете віддати свої старі ролики, доплатити і отримати нові. Більш детальніше про обмін старих роликів на нові ви можете прочитати по посиланню в описі під відео. А тепер подивимося, що ми зможемо зробити на цих роликах. Як бачили з відео, навіть дуже складні трюки робилися доволі легко, але і це очевидно, тому що ролики вже не бюджетні. А тепер відповідь на питання, чи вартує все ж таки взяти F4, а не бюджетну модель. Відповідь доволі легка. Якщо на протязі тижня ти катаєшся на роликах там один-два рази, нема ніякого сенсу купляти F4, тому що ти не зможеш застосувати їх на всі 100%. Інша ж справа, якщо ти катаєшся там 3-4 дні на тиждень і багато часу. В цьому випадку однозначно краще будуть F4, бо ти зможеш використати їх на всі 100%.
Те ж саме стосується вивчення трюків. Якщо ти хочеш навчитися кататися спиною вперед, або на одній нозі, або навчитися тормозити плугом, тестопом, коротше, вивчати легкі трюки, БКБшок тобі буде більш ніж достатньо. Але якщо ти хочеш навчитися робити меджики, паралелі, кобри, тойні пістолети, то так, краще обрати F4, тому що завдяки більш покращеній фіксації ти будеш вивчати складні і середні трюки набагато швидше. А для тих, хто хоче придбати ці ролики, я залишу посилання на свій магазин в описі під відео. Для тих, хто додивився до цього моменту, коли ви будете оформлювати замовлення на ці ролики, скажіть, що про ролики ви дізналися з YouTube, і в цьому випадку отримаєте приємний бонус. А на цьому я з вами прощаюся. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!